Досі загадуєш бажання, коли спостерігаєш за падаючою зіркою? Будь реалістом, всі твої побажання виконає ринок «Zoryanij». Торгівельний центр гостинно вітає покупців та підприємців. Майже 150 торгових павільйонів, в яких ви можете придбати модний одяг та взуття сезонів 2011 року, стильні аксесуари, сувеніри та подарунки, дитячі товари, іграшки, ювелірні вироби, канцелярію. На ринку Зоряному є крамниця зі швадськими машинами «Зінгер» та «Ломбард», а також магазин однієї з найбільших в Україні мереж товарів гігієни та краси «Космо». Єдиний в Борисполі сток з великим вибором брендових речей «Стокомафія». Та найбільший в місті вибір меблів вітчизняного та закордонного виробництва у магазині «Твій дім меблів». На продуктових рядах є все – від екологічно чистого українського м'яса, фруктів та овочів до східних ласощів. Ринок вигідно розташований поруч із центром Борисполя. Затишні просторі крамнички побудовані за європейськими стандартами. Проєктанти та адміністрація врахували всі вимоги МНСників. Ринок відбудовано за стандартами та нормами протипожежної безпеки. За їх дотриманням ведеться суворе спостереження. Керівництво ринку надало торгівельні місця підприємцям, що працювали тут раніше, і гостинно розмістить новачків. З приводу оренди звертайтеся за телефоном 095 712 54 65. Адреса: місто Бориспіль, вулиця Київський шлях, 10В. Ринок «Zoryanij». Кращого місця для шопінгу в Борисполі годі й шукати.